двадцять третє лютого. Війна. Бо покликав нас Бог до миру. Перше Коринтян, сьомий розділ, вірш п'ятнадцятий. Якось у моїй школі на перерві билися хлопці. Вони стояли в колі, повернуті обличчям один до одного посередині коридору. Навколо їх обступили всі охочі. Хто покладе противника на підлогу, той переможе і буде популярним серед однолітків. Хлопці по черзі чіплялися за одяг один одного, намагаючись збити з ніг. Звісно, все це було швидше схоже на боротьбу, аніж на війну. Утім, чомусь лише таким чином було прийнято рішення з'ясувати стосунки. Сьогодні воюють усі – діти між собою, діти з батьками, дорослі між собою, сім'ї, навіть цілі країни. Виникають запитання – навіщо та чому? Коли я читала історію чи слухала новини про війну, насправді не уявляла, що це таке, поки не розпочалася війна в моїй країні. І тепер я можу зсередини сказати, що війна – це жах. Війна не буває доброю, вона завжди погана. Під час війни до людей нікому немає діла. Людей рахують сотнями, тисячами. Війна – це біль, втрати, велике горе. Війна приносить хаос та розруху. Ти не живеш як людина, ти існуєш з однією думкою – як вижити. Війна забирає найдорожче – у матерів дітей, у дружин чоловіків, у дітей батьків, у людства життя. Війна – це сподівання, що близькі, які пішли на фронт, надішлють звісточку, що вони живі, що після цього жахіття неушкодженими повернуться додому. Війна – це розруха, відсутність їжі, житла, це збитки та економічне падіння, це шрам на все життя. Якщо пощастить втекти від війни, наче поїхати без нічого в нікуди, покладаючись лише на Бога. І тільки на Бога. Кожна війна без винятку спрямована на руйнування, страх, знищення та смерть. Після кожної битви ми дізнаємося, скільки в ній полягло людей. Тож війна – це добре чи погано? З Біблії ми дізнаємося, що першим розпочав у Всесвіті війну сатана, який повстав проти Бога. Він зібрав чимале військо ангелів, прибічників і намагався встановити свої закони. З тих часів війни починаються там, де люди перестають слухати Бога. А як ти думаєш, чому не варто воювати?